Голова облради та представники самооборони і правого сектору не зрозуміли один одного. За словами активістів, в інтерв'ю одного з інтернет-видань Віталій Француз звинуватив їх, що ті й досі не покинули приміщення облдержадміністрації та чинять там безлад. Голова облради каже, що мав на увазі інше.
Звідкіля ви взяли, що ці люди, які знаходяться на першому поверсі, значить, представники правого сектору і самооборони, які вони не мають відношення ні до Майдану, ні до пана Парубія?
Якщо хтось із вас, правий сектор і самооборона, яка від Парубія, прийняв це на свій рахунок, я вибачаюсь, тому що я не мав на увазі вас. Хоча появляються, знаю, якісь з Малина, я мав на увазі ті, які приїжджають, ті, які представляються, що вони представляють правий сектор, а в четвертому році вони представляли зовсім іншим. Хіба це не правда, пані Інга? Я мав на увазі цих.
Звільнення приміщення – питання вже не одного дня і обговорюється давно, каже Віталій Француз.
Те, що сьогодні відбувається на першому поверсі, я маю на увазі те, що займає обласна рада, займала. Правий сектор не займає приміщення обласної ради. Значить, а займає, наскільки мені відомо, 101 кабінет обласної державної адміністрації. 7 кабінетів обласної ради зайнято. В 7 кабінетах, значить, використовують майно, інтернет дає, тепло і так далі. Доповідна записка матеріально відповідальних осіб. Значить, уже на 30 тисяч немає майна.
В свою чергу представники самооборони зазначили, що готові зробити косметичний ремонт у понівечених кабінетах на першому поверсі та сплачувати орендну плату.